Топ три зум-об'єктива Canon R F, які ти можеш взяти в оренду в M-Rental. Якщо ти працюєш із системою Canon R F, ці три об'єктиви закриють усі твої зйомки – від влогів до портретів та репортажів. Canon R F п'ятнадцять тридцять п'ять, діафрагма два і вісім для широких кадрів, ідеальний для влогів, архітектури, пейзажів, висока різкість і мінімальне спотворення. Вбудована стабілізація для плавних відео. Canon R F двадцять чотири сімдесят, діафрагма два і вісім. Універсальний must-have. Підходить для портретів, весіль, репортажів, оптична стабілізація для зйомки з рук. Чудова деталізація та передача кольорів. Canon R F сімдесят двісті, діафрагма два і вісім для зйомки на відстані. Ідеальний для спорту, дикої природи та репортажів. Компактний дизайн, менший і легший за D S L R-версію. Потужна стабілізація та швидкий автофокус. Хочеш протестувати ці об'єктиви? Бери в оренду в M-Rental та знімай на максимум.